Opel Astra 2007 року, у якого 122 тисячі пробіг кілометрів. І це підтверджено, вся історія, всі чеки, виписки є. Ось така гума, такі диски, такий класний червоний колір. Взагалі авто по техніці, по зовні, без нюансів. Передні склопідіймачі, мультикермо. Зараз покажу вам пробіг 122 тисячі. Ось така приборна панель, кондиціонерчик, пічка, механіка, до речі, п'ятиступка. Все працює, все чітко по авто. Ось задній ряд сидінь. У власника є два комплекти ключів, тобто два ключі, другий комплект гуми, всі виписки, всі чеки, все є. Задні парктроніки так само. Дуже класне авто, яких дуже рідко знайдеш зараз у нас на ринку. Тому усі деталі у нас за ось цим телефоном.